Харків – місто, яке вражає своєю історією та героїзмом. Тут, на сході України, розташовані численні пам'ятки, які свідчать про багатий культурний спадок. Від величного першого українського університету до архітектурних шедеврів, як от Державний академічний театр опери та балету, Харків завжди був осередком освіти та мистецтва. Але не лише краса визначає це місто. Харків став символом протистояння московській агресії. Тут, у 2014 році, люди вийшли на вулиці, відстоюючи свою гідність і незалежність. Сьогодні, під час нових викликів, харків'яни знову демонструють неймовірну стійкість. Вулиці Харкова пам'ятають героїв, які боролися за свободу. Кожен куточок міста дихає історією, а його мешканці – це справжні борці, які не здадуться. Харків – це не просто місто, це символ незламності українського духу.